Війська Російської Федерації завдали чергового ракетного удару, застосувавши керовані авіаційні ракети Х-59 та балістичні ракети «Іскандер-М». Про це повідомили в Генштабі. Наслідки цього удару зараз уточнюють. Ворог продовжує штурмувати Авдіївку, йде у контрнаступ на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Збройні сили України за добу відбили понад півсотні атак росіян на 5 напрямках. Загалом сталося 57 бойових зіткнень, звітують в Генштабі. Окупанти обстрілювали позиції наших військових, а також населені пункти з артилерії та авіації. Є загиблі і постраждалі серед цивільного населення. Водночас сили оборони продовжують проривати ешелоновану оборону загарбників на півдні та сході і влаштовують гучні сюрпризи в Криму та російській глибинці.
Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України, з нами на зв'язку. Пане Юрію, вітаємо. Слава Україні!
Так. Доброго ранку, героям слава!
Як оцінюють в повітряних силах ЗСУ цей нічний обстріл росіянами? Чи був він масованим?
Ми, власне, повідомили вже на <clears throat> офіційних <clears throat> джерелах наших про те, чим саме атакував ворог цієї ночі. Власне, близько півночі була атака здійснена балістичною ракетою «Іскандер М», так, також керованими авіаційними ракетами Х-59, які застосовують з літаків тактичної авіації. 5 ракет, 2 з них знищено. Ну, також знищено майже всі безпілотники, 11 з 12, які противник запустив з тимчасово окупованого Криму, з аеродрому Чауда. Ракети авіаційні були спрямовані переважно на північні та східні області по певних об'єктах. А вже безпілотники, ну, можливо, хтось спостерігав за телеграм-каналом нашим, ми повідомляли їх рух кількома групами. Вони рухалися в різних напрямках, зокрема і до західних регіонів. Власне, такий результат сьогодні бойової роботи.
Те, що літали довго безпілотники, відбій пролунав близько 5-ї ранку, це говорить про якісь намагання росіян прощупати нашу слабину в системі протиповітряної оборони. Можливо, вони якось змінюють тактику, тому що зазвичай за попередніми такими нальотами дрони довго не літали, їх вдалося і доволі швидко ліквідовувати і збивати.
Ну ні, дозвольте з вами не погодитись, вони завжди літають дуже довго, тому що мають запас ходу. Противник завжди атакуючи приблизно 22:50, такий найпопулярніший час, і аж до 4-ї ранку вони запускають їх хвилями в декілька груп, і летять вони доволі таки далеко, аж до західних кордонів, можуть кружляти довкола однієї області, змінювати маршрут і так далі. Таким чином противник Дивиться, прокладає маршрути, дивиться, де слабше ППО, де сильніше, наскільки ми можемо його перехоплювати на тому чи іншому напрямку. На жаль, така практика вже тривалою є для нас, але, як бачите, протиповітряна оборона особливо справляється, особливо мобільні вогневі групи показують дедалі кращі результати, ну, бо мають, власне, вже і досвід, і додаткове обладнання, яке допомагає досягати таких результатів.
А ворог активно застосовує авіацію, зокрема на тих напрямках, де він наступає. В прифронтових регіонах теж активно вони скидають керовані авіаційні бомби. Сумщина під ударом, Харківщина, Херсонщина. Чим ми відповідаємо? Зокрема, цікаво, чи вистачає нам пілотів зараз, тому що частина наших спеціалістів зараз на навчаннях.
Безумовно, ми без авіації важко наземним силам проводити будь-які дії, чи наступальні, чи оборонні. Авіація українська працює, працює щодня. Ми не надто афішуємо цим так. Дякуємо пілотам, вони роблять дійсно ну, героїчні вчинки, тому що воювати з настільки потужним противником у небі і на землі, це, ну, дійсно є чим пишатися. Наша авіація застосовує озброєння іноземне. Ми знаємо про крилаті ракети, які нам надали партнери, маємо керовані авіабомби, також маємо протирадіолокаційні ракети та інше озброєння, яке льотчики застосовують доволі таки успішно з радянських літаків. Відповідно, так, деяка кількість вже і не лише пілотів, а й наземного персоналу поїхала опановувати західні винищувачі. Тому тут залишились їхні колеги, побратими. І, ну, скажімо так, вистачає пілотів сьогодні для виконання тих поточних завдань, які вони виконують щодня в українському небі.
А для пілотів, які будуть навчатися в Румунії в навчальному центрі на F-16, там вже доволі скоро мають розпочатися тренувальні польоти. Цікаво, там братимуть участь тільки пілоти чи повний штат обслуговуючих команд з нашої сторони?
Ну, зараз важко сказати, що саме і хто саме куди, тому що в нас є коаліція країн, і кожна країна буде відповідати за якийсь напрямок, де є більш потужна база, чи то для пілотів, чи то для інженерів авіаційних, чи офіцерів бойового управління. Коаліція країн, які будуть готувати наших льотчиків, інженерів і так далі, вона велика. На сьогоднішній день багато країн долучилося до цієї підготовки, і це не може не радувати. Особливо Сполучені Штати, які мають дуже гарну базу для цього навчання. Навчальний центр, який будується в Румунії, Це добре, тому що це близько до наших кордонів, так само і Польща близько, яка має на озброєнні такі літаки. Але все ж таки в Україні теж потрібно будувати, і це буде робитися безумовно, навчальні центри, авіасимулятори потужні, авіатренажери, ну і центр підготовки, зрозуміло, що має бути теж відповідати тим стандартам, які є в наших партнерів. Це все буде, ну але на це треба часу, тим паче в бойових умовах ми розуміємо, що це не просто зробити.
Пане Юрію, вчора активно ЗМІ рясніли заголовками, що в Ізраїлі вперше застосували систему «Залізний промінь», це лазерна ППО. Скажіть, потім було спростування, що, мовляв, Ізраїль не підтвердив цього факту. Тим не менш, взагалі, що це за система і в яких країнах вона вже застосовувалася?
Ну, та теж чув, бачив, читав, але ну сказати, що за система детальніше, я зараз не можу. Але перспективні технології, особливо лазерне озброєння, яке сьогодні є в передових країн світу, які мають технології, безумовно, буде скоро на озброєння. Ви бачите, як розвиваються світові технології. Тут безпілотники, подивіться, які зробили перелам у власне всіх у стереотипах, так, які ми звикли чути про бойові дії. Тому лазерне озброєння, безумовно, теж буде, воно вже є. В такій державі, як Ізраїль, чимало технологій, які були б корисними і Україні, до речі. Залізний купол, ми знаємо, як система працює, може знищувати теж і балістичні ракети. Мається на увазі, якщо вона може перехоплювати РСЗВ. Також є у них праща Давида, комплекс передовий, тому не сумніваюся, що в Ізраїлі є ще щось новіше і потужніше.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що прокоментували. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України.